Вітаємо наших глядачів в ефірі програма "Щасливі сімейні читання". Оператор і ведучий поза кадром Leonid gapeev. І зараз наша творча молодь, наші діти, учасники цього ефіру, представляться. Будь ласка.
Марія Шмаривоз. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ольга Шмаривоз. Вітаю вас.
От. Це наші юні читачки. Скажіть, дівчата, ви полюбляєте читати?
Так.
А що ви любите читати?
Казки.
Казки.
Книжку.
Так. А яку Оля книжку нещодавно прочитала?
Про кошек.
Так, про кішок. А що полюбляє Марійка читати?
Джанні Родарі.
Угу, дуже повчальні сюжети. Ми бажаємо нашим глядачам читати українські казки і зарубіжні книжки також в україномовному перекладі. А ця книжечка нещодавно мандрувала разом з нами в ефірі на творчій студії Leonid gapeev «Щастя творчості», цей «Оленячий експрес». От, і Оленка якраз старша брала участь в тій подорожі, такій цікавій літературній. Ця книжечка передається творчій родині в подарунок. І от тепер я передаю цю естафету творчості молоді, і тепер старші діти будуть молодшим читати сюжети класних подорожей, дуже повчальні, дуже добрі, дуже гуманні. На цьому нашим глядачам дякуємо за увагу.